Раді вас бачити. Перед тим, як ми вмикали опитування пересічних українців, а тут йдеться про львів'ян, про процеси мобілізації, ми говорили про те, що Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, в одній із наших програм «Антиток-шоу» сказав, що переломним моментом буде процес, коли українці, українські військовослужбовці на фронті отримають авіацію. Чи погоджуєтеся ви із цією тезою і якими можуть бути ще чинники, які переламають хід війни? Бо розуміємо, що зараз перелому ще немає.
Бачите, авіація – це один із чинників. У війську все працює в системі. Нам зараз в системі бракує деяких складників, і авіація – це тільки один, власне, із цих компонентів. Знову таки, якщо говорити про авіацію, мати на увазі сучасні багатоцільові мисливці генерації там 4.2 плюси чи 4 плюс хоча б. От так, вони здатні будуть суттєво полегшити ситуацію на фронті. Але тут знову таки постає питання чинників багатьох, і не останню роль тут відіграє чинник кількісний. Бо швидко ввести в дію кілька десятків сучасних мисливців, ну, очевидь, ми не зможемо. Очевидь, їх доведеться вводити в дію невеликими групами, і я буду дуже втішений, якщо це буде одразу ескадрилья, тобто хоча б 12-18 літаків. Перепрошую, безумовно, така кількість радикально змінити ситуацію на фронті не зможе, вона дозволить переламати хід дій на якійсь ділянці. Один момент. Другий момент, вона дозволить посилити протиповітряну оборону України, зокрема, закрити, власне, ті прогалини, які є між позиціями зенітних ракетних комплексів, які, ну, не перекриваються, через які зараз примудряються прослизати там шахеди чи крилаті ракети, бо все-таки якусь частину їх збивати не вдається. От, крім авіації, нам потрібно іще дуже, дуже багато, бо зрештою наступати, відбивати наші землі нам доведеться ну, на землі, на власне твердій поверхні, а не у П'ятому океані. І для цього будуть потрібні і ті ж самі сучасна і бронетехніка, і артилерія, в чому зараз от простежується певний прогрес, і, безумовно, засоби ізоляції поля бою, тобто те, що називають іноді далекобійною зброєю, от, але це ті засоби, які дозволять відрізати шляхи підвезення резервів, підвезення боєприпасів, палива і усього необхідного, як це відбувалося із появою перших хаймарсів, коли, власне, удари цими хаймарсами, дай Боже пам'яті, влітку 2022 року змусили росіян віднести свої логістичні бази за радіус дії цих, власне, снарядів, тобто понад 80 кілометрів, що, відповідно, погано позначилося на їхній спроможності забезпечувати свої війська і сприяло успіхові Харківської, чи, як я краще волію називати більш точно, Слобожанської і Херсонської наступальних операцій. Тобто, підкреслю ще раз, лише в комплексі авіація – це дуже важливий складник, один із, але не абсолютний.
Пане Андрію, власне, якщо згадувати про в ретроспективі розвиток російсько-української війни, ми можемо пригадати, як приблизно рік тому всі говорили про, тоді ще менше говорили про F-16, про літаки, але дуже багато говорили про танки. Що ось, власне, танки, леопарди і особливо американські Абрамси змінять характер війни, стануть такими собі геймченджерами. Але ми так розуміємо, що не стали. І загалом ця війна, мені так здається, показала, що танки – це вже дещо минуле, мабуть. Як на вашу думку, чи можуть ще танки зіграти свою роль?
Бачите, оце те, що я в попередній тезі говорив, що працює тільки система. Коли я своїм курсантам розказую, наприклад, про події Другої світової війни, про те, як там, наприклад, Вермахт діяв, то я підкреслюю одну дуже важливу тезу. Воюють не танки, воюють структури. Вермахт, маючи суттєво менше танків, ніж Червона армія, зумів добитися значних успіхів за рахунок продуманої структури танкових частин з'єднань.
Угу.
От. І тут, власне, було б наївно сподіватися, що поява кількох десятків леопардів чи абрамсів зможе сама по собі переламати хід бойових дій. Лише використання їх в сукупності з іншими засобами в продуманих, раціонально створених структурах, забезпечених розвідувальною інформацією, забезпечених з інженерної точки зору, розчищення тих же самих мінних полів, завалів і інших об'єктів, підтримка всестороння з боку артилерії, підтримка з боку піхоти, дозволила б реалізувати відповідні завдання. Ну, а щодо того, що там танки вчорашній день, ну, знаєте, це вже далеко не перша війна, в якій хоронять, да, танки, ну, а вони виявляють дуже дивовижні здатності до адаптації, якщо би так говорити.
Пане Андрію, ще одна зміна, яка точно відбувається зараз на наших очах і за участю Збройних сил України, Сил оборони України, це посилення ролі безпілотних літальних апаратів різних класів, різних типів, різних дальностей, різних спроможностей, зрештою. Як змінила характер бойових дій, зокрема і на лінії бойового зіткнення, величезна кількість безпілотників різного класу, від FPV до типу крил?
Ми зараз переживаємо в галузі безпілотних систем приблизно таку ж революцію, яку проходили в Першій світовій війні із появою пілотованої авіації. От, бо якщо подивитися зараз, то ці ж самі безпілотники беруть на себе функції авіації поля бою, тобто розвідувальної і тієї її складової ударної, яка діє безпосередньо над полем боя, ну чи в найближчому тилу. І, власне, це суттєво в ті часи суттєво прискорило отримання розвідувальної інформації, і зараз простежується те ж саме. Простежується те ж саме, тобто командири вже фактично від роти і вище, вони мають в своєму розпорядженні безпілотні літальні апарати. Якщо раніше до повномасштабного вторгнення, до ось цього етапу російсько-української війни, там за західними стандартами вважались безпілотники, це бригада і вище. От, а у нас фактично кожна рота тепер має ці безпілотні системи, відповідно, стає значно складніше діяти приховано, так, маскувати свої дії, маскувати свої операції, і це, відповідно, сприяє реалізації як наших планів, так і, відповідно, ми не повинні забувати, що і ворог так само широко використовує ці ж самі безпілотні літальні апарати. І, власне, тим самим змінюється характер дій. Ми бачимо, скільки неприємностей нам доставляли ланцети. От, як активно і успішно працюють FPV-дрони з обох боків. От, і хоча тут, знов-таки, я би наполегливо рекомендував не впадати в іншу крайність.
Угу.
FPV-дрони і ланцети не заміняють артилерії.
Бо, ну там, знову таки, поява ланцетів росіян до певної міри була зумовлена тим, що у них не було і досі немає достатньо масових високоточних артилерійських снарядів. На кшталт там Екскалібура чи Бонуса шведського, от, які у нас там використовувалися. От, і власне, в цьому сенсі артилерія роль свою продовжуватиме відігравати, тому що одна справа знищити поодинокий танк, бойову машину чи залетіти в бліндаж, інша справа рознести в друзки опорний пункт ворога чи, скажімо, ту ж саму залізничну станцію там за 30 кілометрів від лінії фронту. Да? Це FPV-дрони чи навіть ті ж самі ланцети зробити не спроможні, а ось артилерія з використанням там сучасних прицільних систем, далекобійних гаубиць, вона може це завдання вирішувати навіть з використанням, ну, скажімо так, некерованих, невисокоточних снарядів.
Пане Андрію, ми глядачам на початку проекту сьогоднішнього обіцяли говорити не лише про те, що було, що є, а і про прогнози якісь хоча б на найближчий період. Тому хотілося б від вас...
Чекайте, я зараз свої карти Таро дістану.
Хотілося би почути від вас, ну, якщо говорити про міжнародну політику, то там був стриманий оптимізм, в економіці також, гірше з енергетикою. Хочеться почути від вас, що із фронтом, принаймні на найближчі місяці літа і на осінь, ну, хоча б до зими, що там буде відбуватися?
Власне, з того, що ми зараз можемо спостерігати, бо я все-таки якби зовнішній спостерігач, я не знаходжусь в армії, хоч і працюю в військовому закладі, і можна припустити, що радикального перелому на фронті з боку, ну, скажімо так, росіян, якихось суттєвих успіхів досягти їм не вдасться. З нашого боку наразі ми бачимо, що росіяни все-таки утримують ініціативу, і наше командування мусить на цю ініціативу російську відповідним чином реагувати. Простіше кажучи, росіяни вибирають місце, де вдарити. Так як це робили ми під час осінньої стратегічної наступальної операції 2022 року.
Угу.
Зараз ми от приблизно в такій же ситуації. Інша справа, що ми до оцих відбиття російських ударів виявилися значно більш готовими, ніж росіяни тоді восени 2022 року до відбиття наших ударів. І зараз можна стверджувати, що на що будуть спрямовані зусилля? Це перш за все максимально відсунути противника від Харкова, для того, щоб, ну, скажімо так, нівелювати можливість обстрілу Харкова, ну, хоча б із ствольної артилерії, так? От, не допустити цього.
От, не допустити просування дальшого, знову таки, там Покровський напрямок, Часів Яр, ось ці дуже важливі, да, для нас точки. От, а щодо потенційного нашого контрнаступу, контрудару, ну, питання тут я не став би якось радикально, скажімо так, ставити, бо немає поки що якихось видимих ознак накопичення суттєвих резервів в плані як і військових частин, так і озброєння військової техніки. Може, ми цих ознак не бачимо, і тоді це дуже добре і правильно.
Угу.
Але з тих відкритих джерел, які є доступні, от для мене, як для спостерігача, от поки таке не простежується.
А от що простежується, з'явилася інформація із Брюсселя. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із генсеком Північно-Атлантичного альянсу Єнсом Столтенбергом і написав після зустрічі, що дякує пану Столтенбергу за зусилля в консолідації підтримки України з боку союзників, зокрема за посилення можливостей для захисту українського неба. І також сказав, що домовилися про координацію безпекової допомоги, тренування українських військових і за довгострокові фінансові зобов'язання для стабільної підтримки України. Пане Андрію, от може хоч це додасть ще якоїсь нотки оптимізму в налагодження ситуації на фронті, в нашому переважання шальок терезів у паритетності в наш бік?
Ну, бачите, говорячи про допомогу в галузі протиповітряної оборони і, знову ж таки, військової авіації, тут мова йде, як на мене, не стільки про досягнення переваги на фронті, скільки забезпечення нашої економіки від подальшого знищення. Ми пережили кілька хвиль руйнівних ударів по енергетиці, і продовження таких дій, воно, ну, буде для нас згубним.
Чуєш?
Вже усі говорять, і урядовці в один голос, що нас чекає важка зима. Так оці засоби протиповітряної оборони, які зараз екстрено, да, збирають країни НАТО, там складчину формуючи ті ж самі батарейні комплекти, да, зенітних ракетних комплексів, наприклад, от, власне, покликані якраз цьому перешкодити. Інша справа, що за наявності достатньої кількості таких комплексів можна їх спробувати використати для протидії одній з найбільших зараз загроз на фронті – це носіям керованих авіабомб російських. Тобто протидії по тих же самих Су-34. Для цього треба ж знову-таки ті ж самі Петріоти чи Насамси висувати майже впритул до лінії фронту, що є, ну, достатньо ризиковано.
Реалістичний сценарій, на відміну від оптимістичних чи песимістичних, які звучали до того в наших програмах, від Андрія Харука, військового історика.